Йди сюди. У нас Дуся золота дитина, але що стосується мить ноги після прогулянки, да? І чесать шерсть, це для нас смерть. Я упираюся, задні ноги вона миє, навіть і не шевернеться, а передні от вона в тепленьку водичку ставимо. Ні, ти же ж хотіла додому, ти довго гуляла, все, будь дома. Це біда номер один. Не любить вона мить лапи, зовсім не любить. Там порила бабушка ходить, вона ж отак кидає землю. І на малині, і дерева я вже всі провірила. Молодець. Та це Бог з ним, тільки ж треба ножки мить. Соромно, йди сюди. Іди до мене сюди. Іди сюди, йди. Іди. Ти ж хотіла в хату, чого ти сидиш там? М? Сідай, сідай, сідай. Ай, твоя морда стряпок, а. Що, тепер даєш мені лапку, да? А що ж коли мить не даєш? Тепленька водичка чистенька, отаке дурне. Отаке дурне, хоч ти і лусне. Іди лягай на диван, іди. Заслано ложе твоє. А? Все для неї.
У нього їх.
Ось наш клієнт. Еле піймала, еле піймала клієнта.
Ой, Боже, дочечка.
Оце ж у нас таке происходит. Понимаешь? Як підстригатися, та клієнта ловлю. Я ловлю свого мастера, а у мене не поважають мене <laughs> як мастера. Одна сидить, он ниє під дверми, бо Саша миє двір, каже, там дуже багато вона, ну, і ще воно все несеться, поки ще насос же ж робить, то миє. Короче говоря, і цей клієнт, давай завтра, давай послезавтра. У нас салон називається «Давай завтра, давай послезавтра». Да?
Ладно.
Ладно, ладно. Ладно, нехай буде ладно.
Ти ж бачиш, які волоси густі стали, як стала стригти.
У мене легка рука, так що приходьте, буду підстригати. Ну, у мене не так дорого стрижки, як у професіоналів, але, як знаєте, будемо працювати за хліб і за макарони. Що дасте, те й буде. Так, зараз я візьму. Дуся, йди, будемо Іру підстригати.
Подумають, що ти так бабі кажуть, в галошах ходиш, ти, а то скажуть, що ти вже, ми тут голодні, що нам макарони треба.
Іди, дивися.
Не треба так.
Та я шуткую.
Та я знаю. А я.
Мам, ти знаєш, що люди є різні, так що ти
Ну, отож я їй говорю, що дивися, Юрко, як поняв, що ти мене чи за вухо тянула, чи хто знає, що вийшло.
тянули за вухо.
А там вже не.
О, Дуся прийшла. Дуся, тебе теж підстригати будемо чи ні, Дуся?
Та вона й сама стрижеться.
Хто? Дуся.
Дуся, так летить, що ти бачила скільки, що не був ніколи корець у тому.
А як боїться, бачить, що несе мама красний корець, все, у неї паніка.
Що? Повний. Це й ноги мити. А як А що-небудь так.
Заросла, заросла, Сергіївна, зараз я вам покажу.
Да, дуже.
Заросла дуже.
О, тут.
Які бігуді, ма?
А бігуді ж ти ж купила мені, все понакупляла, а воно лежить тепер що?
Так це коли в тебе волоси довгі були.
Тепер.
Дивіться, бачите, одросло. І тут уже довге, оце ж воно, бач, піднімається. Я дуже не буду, воно ж зима, але трошки так познімаю. Отут чуть-чуть вуха відкриємо, бо вже залізло. Ну і отут трошки треба профілірувати, бо воно дуже густе в неї.
Ага, дуже.
Коротше, оце отака.
І я розчешуся утром сюди-туди, а воно опять.
Ні, ну так, звісно, як длинне, то бачиш, яка форма красива, прямо така, як прическа виходить.
Ну, ото такий хай буде.
Що тут не знімати оце?
Остав його, не стрижи, прибери все, не прекрати.
Та здрасте. Як це не стриже? Оце ось, де тут торчить уже на вухо.
Ну, тут, ну, аби отак у глаза мені, доця, щоб у глаза мені, а отак красиво, коли я отак розчешу.
Так, бачиш, модна ж. Отака довга чолка, то красиво.
Та то ж може молодіж, а мені вже довга чолка, це вже лишнє.
А чого ти очі закрила? Ти що, боїшся, що тобі попаде мило, так я ж не милю.
Ні, я просто не знаю. Воно оце мені, як сюди йде, воно мені міша.
От, коротше, бачите, требування у клієнта такі, що неначе я закончила якусь інститут парикмахерських. Отак.
Ні, доця, мені можна.
Так, звісно.
Я, якщо
Отут, щоб було таке довге, тут і треба, тут таке коротке, тут таке довге, тут таке коротке. А тебе як? <laughs> Диви, сидить, слухай. Іди сюди. Боже. Так, ну що, починаємо.
я не нашу.
Стрижка, а нашого тата. Зараз я вам покажу. Кожен зайнятий своєю роботою. Диви, диви. Змиває плитку, щотку красну в руках носить, і отвертка он виколупує все, змиває, щоб чиста плитка була. <laughs> Це взагалі дурдом, звісно. Так. Це я шукала філіровочні ножниці і так і не знайшла. Будемо далі стригти так, як кажуть. Бачите, трошки шапочку залишаю тут побільше, а тут зараз стрижу ножниці. Бачите, як забирає все волосся, оця космічна тарілка. Закончили, ідемо мить волоси.
Шляпу. Щас надінемо шляпу, то шляпа тобі найде.
Що там, шляпа сохне, да? Трошки треба, щоб ця шторка, ну, вокруг горла трошки мокре, хай підсохне. Ну що, складаємо парикмахерську. ОТК провірило, прийшло. Дивіться. Ой, ти. Дивіться.
Добрий день. Нова бариня перед вами.
Бачите, тут я трошки довше це залишу.
Дякую, дякую, Аллочки. Матеріально забезпечує, а тепер ще рішила й морально робити.
Давай, наклоняй. І ви знаєте, що дивіться, тут уже в неї отуто вже біле-біле, дивіться. Ось це її бараболя, за що вона не хоче ходити в перукарню. Ну, справа не в тому, постав голову ровно. Дивіться, яке тут біле вже, біле-біле. Тут іще в неї є таке сідіна із темним, а тут біле вже біле.
Отак, короче, Сергіївну преобразила. Дивіться, красиво чи ні?
Дякую.
Чолочку трошки довше оставила, щоб можна було і на бігуді накрути.
Дякую, дякую, доця, що ти мене ще й купати хотіла.
Ну, так, Дуся, а цей парикмахер тут ходить прямо.
Та ну я вже купатися вже з начала, як я вже.
Тут ось диви, а ну нахили голову. Отак тут робив, не дуже коротко. Нахилив вперед. Не дуже коротко, отак ось тут вистригла. Сьогодні в основному ножницями я підстригала, тому що довго не хоче. Ну, <laughs> я зараз дивлюся на тебе, отак ти наклонила голову, мам. І прямо неначе моя голова, чесно, похоже. Отож казав, брат каже, ти так на матір стала похожа. Кажу, да. І отак ось теж подивися. Прическу, я зробила прическу, як Маша, прямо.
А ота малочка на холодильнику, де ти і я. Так правда, що щось таке є.
Да, схожі. Так що все, бачите, ніяких цих ось.
А ти назад так його.
Ну, щоб тобі не мішало. Ти можеш і наперед, ну і можеш назад, щоб не мішало просто.
Ага.
Бачите, все стоїть, все лежить.
Дякую. Велике тобі, дай Бог здоров'я.
Все.
І далі.
Красиво, Дуся? Дуська, красиво, да? А та тільки на вулицю дивиться.
Да, о, та тут же ж не.
Їй пофігу та прическа бабушкина, їй на вулицю треба йти.
Ага.
<laughs> Ну, все, зробили добре діло, то це я ж кажу, що поки заставиш, я за мастером бігаю, а тут така ситуація, що я за клієнтами бігаю.
Ну, Дуся, я й так, ну, і їсти подай, і прибери, і,
Ну, така, ти ж не хочеш перукар, значить, надо, що ж, ти на чорта ходить, треба, щоб ти ж була файна дівушка.
ну, та, доця, я й так нагружаю тебе.
Ой, страшне ти мене нагружаєш.
Нагружаю.
Мені коли нагружаєте, то я скажу, не переживайте. Я мовчати не буду. Так що все, слава Богу. Фотку на пам'ять.
Не подивляться. А так уже така вже
Кажу, бабушка не сфотографірована, каже.
стара та.
Та що стара, красива. Ма, на твої года дуже красиво.
Угу.
Чого ти починаєш? Дуже красиво. Ну, цвет тут, конечно, волоса вообще шикардосний.
Та хватить вже, доць.
Та я ж показую, який красивий цвет.
А, я дякую.
Все. Все, тетенька, ви готові, вставайте.
Дай я тебе поцілую.
До подружки йдіть.
Поцілую.
<laughs> Все, собирайся.
Щас я.
Зараз піде до Валі, до подружки. Ну, я зараз все привела. Бабушка в нас лака не любить. Вона в любому каже, лака мені не треба. Ну, не треба, то не треба. Не надо мені сушить феном, потому що надо экономить электричество. Я говорю, ну це ти будеш розказувати десь в другому місці. Феном 2 секунди все висушене. А це ж вона тут намащує, що в неї. Кажу, зачем? Витри. Ну. Так що іди прибирай свої хланці, сланці. Хочеш шляпу одіть? Давай шляпу одінемо. Давай, на шляпу тобі, на. На, ти хотіла? На, на, на шляпу. <laughs> Ти ж хотіла шляпку. <laughs>
А ти їй надінь.
Не хоче вона.
Вона боїться.
Вона чогось дуже боїться всього. Ку-ку. <laughs> Ку-ку, мадама. <laughs> Скажи, йди в жопу со своєю шляпою. Так, підсохло вже чи ні? Це я отут підсушила, бо воно ж як мочиш, то попада вода. Все. І зараз зверну як палатку. Воно звертається як палатка.
А його на оту,
І сюди, і до побачення.
на